Всім доброго ранку. Сьогодні у нас наступна подорож в музей гончарства. Їдемо в Опішню, Полтавська область.
Деякі дорога.
Я ж кажу. Так. Ми прибули в Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному. Да, Толь, я за це балакала.
А туалет у вас є тут маленький? Так, получается у нас 200, 200, 600 гривень получается, давай.
Діти по 100, да?
Ну да.
Дорослі.
Ні, немає пільг у нас.
Так, в тебе є 100 гривень?
100 гривень в мене є.
На 500.
Давай. І ще з Єгорчика зразу. Один, два, сім.
Можна ж знімати все ж, да? А що поліпить, Толь?
Ось поліпи безкоштовно. Ходив безплатно.
А коли поліпить, можна собрати? Типу,
Оце ж я тобі розказую. Якщо ви поліпите отаку монеточку, майстер вам допоможе, вона у вас вийде. І якщо, наприклад, ви хочете її забрати з собою, то це буде коштувати 50 гривень.
Добре.
Які треба буде прийти знизу, оплатити тут, віднести чек і забрати. Або ж ви це все ж бачите, що ваші дітвора буде ліпити і заберете, можете це зразу зробити зразу, оплатити і просто показати.
А якщо
Дивіться, ми дали 700 гривень, якраз по 50 гривень, ми вдвох по 50.
Ви забираєте.
Да, ми два рази заберемо.
Да.
Да.
Вазочку.
Ну, зараз туалет поведу, зараз узнаємо, де туалет. Де туалет?
Я вам покажу.
Так, пішли, в дорозі були.
Дивіться, там білий паркан, і так пройдете, там є фірточка. Вийдете в неї за білим парканом, за кафе туалет. Оглядати в кінці приміщення теж можна. І вниз по сходинках.
Хорошо. Тебе салфеток нема ніяких? Та як тебе салфеток?
Ну, немає.
А чим мені утерти?
Там є. Він пісять.
Мамою, ми зараз говоримо.
Ладно, мама. Мам. Мама. Мам. А що зробити?
Дивіться, все ж зліплене.
Глина?
Да, і зелено. А це все ліпили.
Да, ось все підписано.
А це теж ліпили?
Да.
Це
Ось диви.
Стільки рівні зробили.
Це день і ніч, бач?
Да.
В 98-му році було зліплено.
Це скільки років тому? Тут теж гори видно. Мама, хоч прикол, ми були на той горі. Мама, ми на той горі були. Це шок, да? Але... І оце... Мам, спортсмен.
А це, бачиш, це де випікається цей. В таких печах загартовується глечик. Їх зразу роблять, підсушують, а потім це.
А пішли до дітей.
Сходимо до дітей, ми ж не спішимо нікуди ж.
Мені добре буде. Якщо ви хочете, ідіть, я не хочу.
Ось мастер-клас, ось ж мастер-клас.
Пішли, мастер-клас.
Пішліть, пішліть сюди.
Пішли туди.
Керамо-резиденція.
Пішли. Я хочу поліпити зробити за твоєю паличкою чи чашку. А й маленька свічечка. Ти там ходиш? Іду, ходи.
Тут закрито, на другому етажі, мабуть.
Прийшла другий клас.
Туди я казав мастер-клас. Єгорка, піди підніми, спитай. Ти ж мене роз... Ну, мастер-клас тут, щоб діти поліпили.
А ти йдеш?
Ідемо, пішли.
Я що нас лодкой?
Заходи, мама сфоткає тебе.
Она не может залазить, а то я ж далеко.
Авторка США Роквіль зліпила черепаху. Авторка з Роквіля США.
Я з переляку відкусила її
Доброго дня. Це у вас тут майстер-клас? Звідки?
Ми вже підготовлені, вже з оплаченими оцими білетами.
Білетиком оплаченим. На два вироби, щоб забрати. Квиточок вам показувати?
Та їх же ж віддають.
Так, квиточок.
А чому ми три не взяли?
А ти хочеш теж? Так ну, поліпить можна безплатно, це тільки забирати платно.
Такі я б зліпила.
Ну, ти можеш її свої не забирати, а оставити, це буде безплатно, правильно?
Так, да.
А ми заплатили, щоб вже дві діткам забрати.
О, так і я хочу.
Так і ти поліпиш.
Мам, поліп.
Синок, давай, підходь.
Підходьте, я вам трошки буду допомагати. Така заготовочка. Так, ну і ставите сюди пальчики, так, сюди один, сюди інший. Так от пальчики ставите. І легенько-легенько, дуже не давіть, на глинку натискаєте, легенько і потихеньку так вверх її.
Да.
Еміль, палка. Там все орнаменти на картинах намальовані.
Обережно, палки не чіпай.
Еміль.
Я не чіпала.
Так, тут на вході. Так.